Сьогодні 13 вересня 2023 року. Значить, я добрався до тої сім'ї, в якій вчора ставив полоски, повторно варофлу. Ну і зараз буду дивитися по осипу кліща. Так, один. Ну, їх тут мало, зараз порахую і включуся. Значить, насчитав я 13 штук. Ну, один, мабуть, древній, бо такий якийсь на вигляд некрасивий, скажімо так. Значить, тут виходить, де прильотка, вона заходить сантиметрів на 10, дошка і всередині вулика. Тобто, можливо, впало щось з неї. Але 12 штук, 100% свіжі, дригають лапами. Значить, виходить, пластини варофлу працюють приблизно 2 неділі плюс-мінус. Ну, в мене вже доходило до 20 днів. І після того, як поставив нові пластини, значить, випало ще 12 штук. Ну, тепер буду дивитися, через скільки перестануть падати кліщі з цими новими пластинами. Все, всім дякую за увагу. До побачення.